Привіт, не хотите Верещук передати? Не зняли у вас переселенчеські?
Сняли.
Ні.
А, ви пенсіонер, наверное, не зняли.
Я пенсіонер, так у мене, я багатодітна мати, шестеро дітей.
Ну, понятно, що в тебе не зняли, а у нього зняли. А що, у нього дітей нема? Є діти?
Є.
О, і зняли переселенчеські.
Ні. У мене зняли, бо Чернігів, Чернігівська область.
У мене доросла дитина.
А ви з Олешек, да? І затопили, і хати, і жилья там все нема нічого. Верещук, привіт передадим. Що це таке? Да, вона каже, що ми должны интегрироваться уже в социуме быть здесь как-то, знаешь. Что уже все, мы в Киев заехали или не в Киев, да, а вас тоже ж.
Да, и нас Новая Каховка тоже затопленная ГЭС, да.
О, тоже. А вы с Каховки? Новая Каховка. Переселенцы. Все позатоплено, хат нет, ни черта нету. И она каже, реинтегрируйтесь, давайте нахуй. А работа, где-то работаете хоть или нет?
Та работаю.
О, ну слава Богу, хоть трохи.
Жить за щось надо, і комуналку, і
Ну. І квартиру знімаєте, всі платимо по 10, 7, 15, хто сколько?
Ну, так, житло.
И что остается на питание?
А ми в общаге по 5.
Ви по 5? А у вас шестеро детей?
Да.
Маєте золото. Вот должны таким вот, как она, сразу она приехала и купить на вторинному рынку жилье. Или же якусь домівку десь там в пригороді. І нормально. Вот это я тогда понимаю отношение держави Україна до переселенців, до біженців, до тих людей, які дійсно сьогодні, ну, не знаю, на краю чого.
Так
Вам-то їхати некуди, то що вас затопило. А з моєї Луганщини рідної, з Донеччини повертаються обратно в окуповані території. Представляєш? На оккупацию туда едут, тому что там хоть жилье какое-то есть. Ну, у кого сохранено, не разбито.
С Сумской области у нас он женщина, выехали, ну, заставили выехать. Люди вернулись, а западенцы охраняли. Пустые хаты, ни холодильников, ни микроволновок, ни диванов, ни... Все вывезли.
Так он мне, слышь, а мне с Часового Яру, говорит, тоже вчера были переселенцы, говорит, знакомый нашел в Днепре свой телевизор, да, свой телевизор, там якась бытовая техника с Европы.
Эвакуировали.
Ну, нормально.
А где он нашел?
Ну,
В Дніпрі.
В ломбарді чи?
Ну, магазин, який продає техніку, ну, то так чи не так, з Європи, який привозять.
БУ, да?
Но он женщина рассказала.
А ми кажемо, давайте допомагати одне одному, а поїдь во Львов, ціни самые дорогие, в Ужгороді самые дорогие, в Києві даже дешевле квартиру снять, чем на Западной Україні.
Эвакуировали.
А вони теж біженці, тільки сидять В Європі, в Германії і в Австрії, то що в 22-му році вони туди повиїжджали, як біженці, а квартири здають зараз нам.
А квартири свої здали.
Із Харківської, з Донецької, з Луганської області. І схід та захід разом. Розмовляйте тільки на державній мові, але коли пересилаєте туди гроші, вони как би нормально, можна і на російській, аби там 500, 700, 800 євро. Так що, Верещук, вітання вам. Бачите, як ми інтегруємося, що скоро всі будемо повертатися в свої домівки. Ви дочекаєтесь, а можливо, десь щось друге буде. От отак, друзі. Бачиш, все одно дівчата йдуть і перемоги нам всім. Так і буде. То, що ми щирі українці, да.